Територіально в складі трьох об'єднаних сільських рад 10 населених пунктів складає 369,7 квадратних кілометрів. Населення складає біля 5 тисяч. Те, що я запрошую керівник, я маю якісні дані, чіткі, висвітлені, і мені на робочий стіл покладені у відповідний термін. Я не чекаю там сутку чи скільки це робиться, в декілька хвилин. Я не починаю гортати книжки, там секретарка, чекайте, я хвилин 20 вам занесу. А в ту же хвилину ми можемо бачити всі дані, відповідно занесені в базу даних. Тому що якщо взяти навіть по господарський облік, а там господарський номер, нерухомість, а до нього вже і адресна частина підкріплена, і прописка. І воно все в одному. І от прийняти рішення, коли у вас є факт на лице, ви дійсно маєте конкретні дані, і я тоді дуже легко конкретно приймаю рішення або так, або ні. Коли в мене є чітка інформація, ви знаєте, були такі вже два моменти, коли розпорядники другого рівня десь, ну, прогоріли. Вони не думали, що ми вже чітко володіємо всім, а ми володіємо. Я, як керівник, я бачу покращення.
Вважаю, що за допомогою бюджетного модуля можна покращити управлінські рішення за рахунок того, що можливо швидко зробити якісь аналізи і подати керівництву для аналізу. Бухгалтерія до цього часу вони вели свій облік вручну. Бюджетний модуль дозволяє їм ці дані вже в автоматичному режимі отримувати. На рівні фінансового відділу ми бачимо дані всіх розпорядників. Кожен розпорядник бачить лише свої дані, але вони це бачать і можуть сформувати так само різноманітні аналізи для себе, які вони потребують. Депутати і громадськість нас цікавляться бюджетними показниками. Ми їм раз у квартал розказуємо про те, які наші надходження, куди ми використовуємо кошти. Та без їхнього дозволу ми не маємо права використати кошти. Загалом бюджет становить десь в межах 51-55 мільйонів. З них 20% це є власні надходження, більшість це є субвенції та дотації, в основному ми дотаційна ОТГ.
Якісні дані – це дані, які в електронному вигляді завжди доступні тобі, які є достовірними, якими ти можеш оперувати в будь-який момент. IT-рішення, запропоновані проектом «Е-рішення для громад», якраз от всі їхні програмні продукти от і базуються на таких даних. Все велося в ручному режимі. Зараз за допомогою реєстру це все робиться автоматизовано, дуже відчутне в роботі і дуже полегшення пішло по веденню по господарського обліку. А от іменно реєстр тергромади і реєстр комунального майна – це для управлінської ланки буде суттєве покращення от в аналітиці по демографічним показникам і по управлінню комунальною власністю.
У місяць ця пилорама переробляє, пиле і обрізає 500-600 кубів. Це у нас є таких 4 цехи. То у нас дуже це вийшло за 10 років, що ми і всі реконструювали лісництво у нас у лісгоспі, і навіть у нас от, і багато доріг. А дорога в лісі, це ви знаєте, і безпека від пожару, і пройти. Якщо йде машина, от у нас є пожарна машина своя тут на 40%, 45% переробляємо основно нашої деревини, які рубаємо з головного користування.
Так як у нас, ви бачите, гірська ОТГ, 75% від загальної кількості земель – це є лісові угіддя. Решта земель – це землі приватної власності, комунальної і державної власності. Використовуються наші землі в більшості для сінокосу та пасовища, для ведення особисто селянського господарства. Також багато земель перебуває під забудовою. Як ви бачите, наше село розвивається, наше ОТГ. Багато новобудов, молодь все ж таки хоче залишатися в горах. Саме актуальний в нашій території геопортал – це геопортал динаміки вирубки лісів. І ми зробили такий аналіз з 2001 року і станом на теперішній час, як було вирубка лісів, що немало важливо, тому що зараз ми маємо випадки, коли уникають землекористувачі чи орендарі сплати земельного податку чи орендної плати, в залежності, в якій власності вони знаходяться.
Я відвідував Австрію, бачив місто Розац і Креймс. Так я вбачаю бачити і Селятин наш. Прекрасний, прекрасний, прекрасний гірський такий не село, а містечко.